Матвій. Сьогодні я знімаю про Полівар. І ви, мабуть, скажете: "Матвій, ти що знімаєш там про Чікенган і ще ну, короткі відео, шорти". А ні, я вам скажу. Я буду знімати про Полівар і ще про танчики. І, звісно ж, про Чікенган. Ну, а зараз починаємо про Полівар. Як воно <laughs> називається? Ігра класна. Може, хтось мене дивиться наживо, то як? Ну, наживо дивиться, то може. Але ні. 78, 78, то не загружається. Не понімаю, що. Сьогодні ми будемо проводити битву. Одну битву. Це я тільки показую. Нажимаю, нічого не происходит. До речі, я знімаю на телефоні. О. Ось такий у мене скін. А сьогодні ми будемо грати. Так, 5 на 5, не ранга не можна. Давайте У. Я сьогодні в наушниках. Покупайте скини і брелоки у других ігроків. Зараз загрузиться. Надо було гонка вооружен. Вооружен. Вона класніша. Так довго ждать. Снайперські винтовки. О, чи так довго? Вже минуту. О. О. Зараз ще чуть-чуть ігроків завантажиться і підемо у бой. І один ігрок. Що? Ну, швидше. Все. Чи це поки загрузиться, пролистайте це відео, бо тут ви будете півчаса, 3 минути ждать, поки воно загрузиться все. А потім вже дивіться, як я буду воювати.
О. Давайте підемо. Де ворог? У наушниках так крінжово. Хто де? Хто стріляє? А? Я думаю, хто поганий, хто хороший.
Один вопрос можно вам задать? А с чего началась эта война?
Так і думала, що вже почне.
А что мы от вас, вот, в вашем понимании, что Россия от Украины требует?
Ого.
Конкретно. Россия сейчас что от вас не надо, как Гитлер. Гитлер напал, блин, на войну, он
Ой, залагало повністю.
И пошел, блин, на Россию.
Звук меншить. О.
На Советский Союз. Но
Ну і все время считать одне й те саме. Росія, Советский Союз.
Они в Германии, не Гитлер. Там Путин сидит и что он от вас требует? Вот в вашем понимании, зачем он пришел на Что он хочет от вас отвоевать?
Пішліть вперед.
А там есть что-то?
Попав.
А что?
Такі звуки. Ну йде.
Если, блин, мы захватим 3000 или там сколько, 300 тысяч гектаров черноземных земель, и Россия поднимется,
Ну і де він?
Получается, до этого
В нього 27 уровень, ти здіваєшся.
Страна, вы на карте видели Россию?
Ну і де він? Там? Ні. Тайгер. АК-47 Тайгер.
Металлургическая продукция производится.
Давайте запригнемо. Ага, нельзя.
Маленького клочка земли Украины, мы что-то поимеем?
Що там було?
Россия поимеет что-то с этого? У нас, блин, 8 миллионов, блин, жителей, блин.
Я поки перезаряджався, то він мене убив. Так перезаряджався довго. Запригнемо сюди, потім сюди, потім сюди.
А у вас на Украине, блин, Миллиона, они, блин, да.
Помощь.
Да.
Я хотів утекти. А,
Матвій,
а,
там на столі лежить пакет, а ну принеси.
Я зараз.
Від хліба.
Я повернувся. А мене поки тут вбили. Блін.
Баба збила його із путі.
Тепер я не знаю, де <gasps> Ой-ой-ой. А він ззаді. Пацан, ти тупенький, да? А, його тут нема. Ти. <gasps> 30 секунд. Де всі? Алло? Де всі? Що я буду сам тут сидіти до кінця раунда? Ні. Ай. Ох, куди я пішов? Хто ж це стріляє, не понімаю. Це Red Dragon. Понімаю. Все?
Которых перебили на поле брани. Они, блин, переебут, извините, блин, за мат.
Нас троє було. Понятно. Я на битва тільки серебро. Зараз ще зроблю маленький дуже огляд. Тільки вийде. Тут є ринок. На ринку можна купляти всякі скіни, оружки. Ось таке, наприклад. Скільки воно стоїть? У мене 26. Тут Апчі, Матвей. О, мене звуть Матвій, його Матвей. Хе, Витя. Ну, продають, продають, понімаю. Ну, такий маленький вийшов відеоролик. Вже про другу ігру. І всім пока-пока.